Студентська молодь, що продовжує страйкувати на площі Театральній, делегувала представників для виступу на засіданні вченої ради УжНУ. На розгляд запропонували готовий проект рішення з двома вимогами.
Перше. Засудити жорстоке побиття спецпідрозділом міліції «Беркут» студентської молоді 30 листопада 2013 року та гальмування об'єктивного розслідування з цього злочину. Наголосити, що брутальне порушення прав людини неприпустимо в правовій демократичній державі. Друге. Підтримати ініціативу студентських організацій ДВНЗ УжНУ щодо приєднання колективу вишу до безстрокового загальнонаціонального страйку з вимогою відставки Кабінету міністрів України. Прошу виставити ці питання на голосування.
Питання студентів закономірно відклали на кінець наради. Утім, і тоді, замість поставити проект на голосування, наближені до ректора проректори та викладачі представили вимоги страйкарів як абсурдні.
Ну, хоча б можна було домовитися пів пари і з 11 годин звільнитися, вже піти на.
Розібравши рішення по слову, ректор особисто в кожному реченні знайшов недолік, а відтак і підставу не підтримати ініціативу. Найбільше Федора Ващука обурило формулювання щодо гальмування об'єктивного розслідування.
Будь ласка, наведіть, ну, якщо ви такі є, раз ви сформулювали, які у вас є, ну, приклади або, ну, доводи, що гальмується, в якій самій частині гальмується розслідування, чому гальмується?
Неточності з сторони Федора Григоровича. Ніхто судово-медичну експертизу не проводить через 21 день після факту побиття. Це, звичайно, зрозуміло, думаю.
Таким чином, підтримувати і навіть голосувати за проект Федір Ващук відмовився, запропонувавши обговорити його з юристами, аби, вочевидь, згладити гострі кути. Підтримала рада лише пункт перший, що передбачав засудження силових дій на Майдані, не уточнюючи нічого щодо покарання винних. Мітингувальників, що вже встигли оточити ректорат, така відповідь не задовольнила.
Всі просите дозволу. Страйк для ви коли, якщо працює людина на якомусь підприємстві, йому не дали зарплату, він просить у керівника дозволу, щоб вийти на страйк. Ви маєте, не дивлячись ні на все, дозволяють вам чи ні, це є ваші права, Конституцією закладені. Для чого її тоді написали?
Прискіпливість ректора активістів обурила, особливо якщо згадати, що зовсім недавно він же продемонстрував ціну свого слова.
Він обіцяв їм, зокрема, вийти, призупинити членство партії регіонів і продовжити страйк УжНУ.
Я особисто призупиняю свою діяльність, але я хотів, щоб це зробили всі політичні сили, всі представники всіх партій університету.
Також зауважили, хоча написали звернення непрофесійні юристи, канцелярія обласної ради його таки прийняла. Відтак поведінку ректора студенти охарактеризували красномовно.